Укриття 25-ї гімназії розраховане на 126 дітей в одну зміну. Після капремонту це безпечне середовище площею 500 квадратних метрів обладнане за всіма стандартами. Є 5 великих кабінетів, санвузли, один з яких інклюзивний, медичний кабінет, відремонтовані всі комунікації.
Вентиляторна, електрощитова. Потім у нас два сучасних виходи, входи-виходи відбудували. Повністю замінили сходи на запасному виході, зробили ліфт для людей з обмеженими можливостями. Скрізь встановили нові красиві перила. Тобто наше укриття із сірого сумного підвалу стало яскравою такою міні-підземною школою.
У гімназії навчаються 488 учнів у 18 класах. Освітній процес тут планують організувати в дві зміни. Також в другу зміну будуть навчатися і вихованці філії мистецької школи, яка розташована в будівлі закладу.
На жаль, за 3,5 роки тільки 5 днів вони були офлайн в школі. Тому для нас це велика радість, що сьогодні ми вже відкриваємо наше укриття, і з 1 вересня діти зможуть вже повноцінно навчатися в школі.
Дуже приємно, що про наших дітей наскільки подбали, тому що ремонт сподобався. Максимально видно, що зроблено це для комфорту дитини, щоб наші діти могли навчатися і отримувати якісні знання, і щоб була соціалізація, чого зараз, на жаль, дуже мало. Буде безпечніше, ніж під час тривоги бути де-інде, де немає укриття.
А влітку в укритті буде працювати цифровий освітній центр – безпечний простір для навчання і дозвілля школярів. В ньому будуть проводити різноманітні зустрічі, гуртки та психологічні тренінги. Крім цього, сховище також може приймати жителів міста, які захочуть перебувати тут під час тривог.
Мешканці будинків поблизу користувалися нашим укриттям з самого початку війни. На початку війни у нас тут проживало до 500 людей. Я сама була змушена приїхати, щоб їх обслуговувати. Вони проживали тут декілька місяців, навіть коли воно ще було не відремонтоване, і зараз у нас воно завжди відкрите. Мешканці знають, де їм можна. Ми виділили їм окреме приміщення, лави, підвісні лави. Тобто нас всі знають, ми вже як старі знайомі.
Ремонт в цьому закладі освіти вдалося здійснити спільно з ЮНІСЕФ і громадською організацією «Платформа спільних дій».
Більше 11 мільйонів гривень було надано ЮНІСЕФ, 5 мільйонів гривень було надано міським бюджетом, і також платформа спільних дій надала більше 5 мільйонів гривень, щоб реалізувати благоустрій навколо школи, тому що тут заміна всіх покриттів, всіх в'їздів, виїздів, це також обличчя школи. Тому дякуємо їм за те, що вдалося не просто зробити укриття, а й вирішити питання благоустрою, що також важливо.
Гімназія номер 25 входить до сотні освітніх закладів, які готові навчати дітей в офлайн-форматі. До початку нового навчального року підготують ще не один безпечний простір в школах, зазначили у міськраді. Аліна Мельничук, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.